Це будинок там, де я мешкала на время початку війни. Оце на порогі там мене поранило, було зруйновано все. Міна отут упала 5 метрів від мене. Одірвало челюсть повністю. З одної сторони вирвало шматок, язик розірвало. Осколки були в роті, в гортані. Ми виїхали на своїх машинах, хоча нас обстрілювали і потім машини були повреждені. Ну, ми доїхали до Славянська. Там мені надали першу допомогу, але я не понімала, що зо мною. Мені як давали воду пити, я не могла, я лью, а воно виливається. Це Славянське, це Покровське, ось де я лежала. Це Івано-Франківськ перший раз, це другий раз Івано-Франківськ. Це я проходила. Мені зробили там дві пластичні операції, у мене були сильніші, розрив сильний був. І вони мені вже трохи, оце ж залишилося. Трохи губа появилася очертання, бо в мене одірвана зовсім до самої бороди. Спочатку розлажую по цвітам отак. Я як починаю класти, дуже спочатку отаке состояние, як аж ну чого не виходить, ну чого не виходить. А як уже закінчую, такий азарт хочеться, ось сьогодні треба закінчити. Хочу волонтерам предложити, щоб вони їх, типа як чи на аукціон виставили, як ото, знаєте, і щоб ці гроші на ЗСУ хочу віддати.
Тут було відкрито, тут була моя худоба. Це ж останнє, що я бачила <laughs> двома очима. Все. І тут я так от, знаєте, я зразу зрозуміла, що в мене нема ока. Я так от прикрила, глянула, що в мене кров, і присіла чого, того, що в мене загуло в голові. І коли я прийшла, там лежала трава, я лягла на траву.
Підшкірний жир отут на животі. І кажу, у мене вже і так колекція тут <laughs> шрамів, тому беріть. Ось, і мені взяли звідси жир і вживили туди, мені робив американський лікар. Мені на все життя протезуватися, тому що ці протези вони не на весь час ставляться. Ну, їхній строк – це десь 3 роки. Це мені чоловік купив, щоб я, знаєте, чимось займалася. У мене ж ще одна така є, тільки менша. А що це таке, скажи, пожалуйста? Ти обично не боїшся нікого. Десь у мене виходить 4 дні, ну, по 5, по 4 уроки. Десь приблизно 20 уроків. Дуже мілко. Чому, наприклад, на телефоні мені зручніше перевіряти роботу, тому що там я можу приблизити швидко, да? На ноутбук. Я розумію, що теж можна зробити, але мені так важко.
Кількість звернень зараз збільшується, і це, як правило, військові травми. У нас зараз цивільних дуже-дуже мало. Хочу відмітити, що по останній місії, по останніх пацієнтах травми стали важчі. Це мінно-вибухові травми дуже важкі. Навіть відмічають колеги, які прийшли з Америки, з Канади, які пройшли війну, які бачили дуже багато важких пацієнтів, кажуть, що вони таких важких травм, як в Україні, вони не бачили.